Не я написав. Це слово, про яке от ми співали, що є в Бозі джерела вічні всі, і це є Слово Боже. Пророк Йоїла тиждень тому десь, там ту п'ятницю Саша читав за джерела. Проповідь, хто пам'ятає. А я так почав перечитувати, і також слово таке, слово надії, слово віри, слово натхнення, яке Бог говорить до свого народу. І е, другий розділ з вісімнадцятого вірша. Я прочитаю більше, і там ще, ще одне місце з псалма. Тоді Господь обов'язково запалає ревністю за свій край і пожаліє свій народ. Відповідаючи, Господь так скаже своєму народові: ось я вам посилаю хліб, вино і олію, у вас буде всього досхочу, і більше не віддам вас на посміховисько народу. Того, що з півночі прожену від вас і відішлю його до сухого та спустошеного краю, так, що його передні загони скинув Східне море, Мертве море, а останній його край у Західне Середземне море, так що від нього розповсюджуватиметься нестерпний запах гниття, і цей сморід підійматиметься вгору, оскільки він чинив великі злочини. Не бійся, земле, радій і веселися, адже Господь зробив велику справу. Не бійтеся і ви, польові звірі, тому що зазеленіють пасовиська в степу, знову плодоносимуть дерева, а смоківниця і виноград даватимуть добрі врожаї. Також і ви, діти Сіону, радійте і веселіться у Господі, Богові вашому, тому що Він посилатиме вам ранній дощ у міру, Він даватиме вам дощі, дощ ранній і пізній, як і раніше. Ваші токи наповняться зерном, а чавильні будуть переливатися вином та олією. Я відшкодую завдані вам збитки в роки, коли пожирала сарана та личинка сарани, черва та гусінь. Моє велике військо, яке я посилав на вас, ви будете їсти досхочу, а наситившись, прославлятимете ім'я Господа вашого Бога, котрий учинив серед вас дивовижні речі. Мій народ вже ніколи не буде засоромлений. Ви зрозумієте, що я завжди з Ізраїлем, що я Господь, ваш Бог, і немає іншого. Мій народ ніколи не буде знеславлений. Слава Ісусу Христу до цього місця. Це є Слово Боже. Бог, Він той, який дає надію, вселяє, Він той, який завжди заступається. І навіть проходячи якісь труднощі у цій ситуації, у ці, можливо, вже більше трьох років і ту ситуацію в нашій країні, ми молимося. І нам наша молитва, вона є дорогоцінна перед Богом. Один псалом, який також хочу прочитати, це псалом сто дев'ятнадцятий, сто шістдесят п'ятий вірш. Знаєте, він стосується кожного із нас. Слово Боже говорить: великий мир у тих, що люблять твій закон.
Да.
Великий мир. Ви знаєте, так дивлячись на любі ситуації, які тривожні в нашому житті, і нас, наше серце, воно тривожиться за наш край, правда? Але Біблія говорить, великий мир у тих, хто любить закон, твій закон. Вони не спотикатимуться. Вони не будуть падати. Ви знаєте, на цьому тижні от, е, була така ситуація, коли я приїжджаю, у нас в Рівному вигрузка і розвантаження. І я коли не приїжджаю, такий брокер у нас там такий цікавий чоловік. Він завжди мене розмитнював останнього. Я коли приїжджаю, весь час останній, останній, останній. Я так вчора приїхав, і мені, я знаю, що та ситуація, яка складалась з тим брокером, до нього позвониш, він, ну, все, якийсь він такий недовольний своїми, е, кажуть, своїми думками в голові. Я думаю, не буду нікуди дзвонити, буде як, так, як буде. Сижу, мені хлопці кажуть, та позвони, ти весь час останній, останній, останній. Думаю, не буду дзвонити. Я сів, прочитав оце Іоїля, прочитав, читаю, читаю, так і думаю, Господи, ну, ну так от є. І тут приходить мені смс-ка до охорони на розвантаження. Я пішов з розмитнення, з митниці, думаю, такий спокій був в серці. Думаю, ладно, там ще п'ять чи шість машин поїхало вже переді мною. Я приїжджаю на завод, я перший. Ні в кого того немає, ви знаєте, я так став і думаю, Господь, я попаду раніше додому не так, як завжди. Ти коли твій закон, коли він в твоєму серці, його Божий закон, то великий мир наповняє серце. Ви знаєте, це залежить від, від нас, саме найперше, правда? Чи, ну, от, чи ми перебуваємо в тому мирі, чи ми пере... починаємо тривожитись, якось рішати свої питання своїм розумом. Чи ми надіємося на того, який дає цей мир, посилає. Ви знаєте, коли Біблія говорить, каже, якщо, каже, люди примиряються з Господом і вони надіються на нього і люблять його закон, то він і ворогів що? Примиряє. Розумієте, в будь-якій ситуації, навіть в нашій життєвій, які б не складалися от такі проблеми, можливо, тривоги якісь чи ще. Якщо ми навертаємося до Господа, якщо ми надіємося на нього, то Бог він обов'язково вийде назустріч не так, як виходять люди. Розумієте, в цій ситуації, в якій в нашій країні багато надій люди покладають на ті якісь переговори, якісь договори, якісь, можливо, ускладення тих, укладання тих договорів, ділять, щось віддають. Це є люди.
Бог сильний розрішити не так це питання. Не віддаючи наших кордонів, можливо, ресурсів оцих от, які люди запланували. Це Бог. Він дав нам нашу країну повну, таку до кордонів. В дев'яносто першому році були розділені, поставлені кордони. І Слово Боже говорить, що проклятий той, хто межу переносить. Розумієте, люди хочуть перенести якусь свою межу, а Бог всесильний вступатися, отак як ми в Іоелі читали, каже, не буде засоромлений. Ми молимося про наш край, правда? Чи наша молитва, чи наша надія буде засоромлена перед Богом? Бог, він стоїть за свій народ. Ми є діти Божі, амінь.
Да. Амінь.
І це є Слово Боже, яке Бог сказав для кожного із нас. Наша справа, як ми вже чули, і в цьому псалмі п'ятдесят дев'ятому, який ми чули, наша справа молитися, перестояти перед нашим Господом. І Він той Бог, який наповнить серце кожного із нас, яким миром? Маленьким, скорбу, таким, який цей? Великий мир ми прочитали, Слово Боже говорить. Великий мир у тих, хто любить закон твій. Бог дає великий мир в серця, в розум. Навіть той мир, апостол Павло каже, він перевище всякого розуміння. Він вищий за наше розуміння, ми його не можемо збагнути. Люди, можливо, покрутять отак пальцем біля виска, скажуть, що ж, що з ним? В тебе мир, який Бог дав. І цю ситуацію, яку ми, можливо, і не розуміємо, і, можливо, вона скрута, скрутна для нас, Бог дає мир свій. Бог є Бог надії, віри, сили і перемоги в нашому житті. Це свідчить нам Слово Боже і Біблія, вся Біблія наповнена е, цим, е, цим словом, яке є слово перемоги і слово віри. Бог дав нам це слово, живе слово, про яке ми чули вже, і воно живе і діюче в нашому житті. Воно діюче серед цих людей, які навіть не розуміють, що Бог так діє. Чому вони навіть не розуміють, чому складаються в них, можливо, такі обставини через нашу з вами молитву. Амінь. Через нашу молитву Бог робить обставини, в які люди навертаються до нього, не розуміючи цього. Вони цього не розуміють, а ми знаємо, тому що Бог сильний в своєму слові. Великий мир у тих, що люблять твій закон. Вони не спок... не спотикатимуться. Бог не дасть нам споткнутися. Біблія говорить в дев'яностому псалмі, каже, навіть якщо ти впадеш, то ти, каже, не приткнешся у камінь. Чому? Каже, бо ангелам своїм заповідає. Понесуть. Понесуть тебе. Це є Бог наш, який сьогодні разом з нами. І тому я хотів би помолитися, знаєте, про те, щоб оцей великий мир, він наповняв наші серця, він переповнював наш розум, навіть тоді, коли ми не розуміємо, але ми були спокійні в тому, що Господь є з нами. Він той, який наповняє своїм миром. Але щоб наша любов до Його закону була великою любов'ю, щоб ми оце е, Полюбили Його закон, щоб нам не спотикатися в нашому житті. Помилок багато можна наробити в своєму житті, але Слово Боже, воно то, яке навчає, це інструкція для нашого життя. Амінь. Це Його закон. І він той, через це Слово, через Його закон, через Його Слово приходить до нас великий мир в наші серця. І тому ми потребуємо цього миру, правда? В наших тривогах, в наших проблемах, в наших ситуаціях. Ми потребуємо. Якщо ми втрачаємо мир, то в нас і немає успіху. Якщо ми маємо мир Божий, то тоді в нас буде і успіх у всьому. Амінь. Це є Господь, який любить нас, любить свою церкву, любить нашу країну, любить людей в нашій країні. Він той, який наділить цим миром кожну людину, за яку ми молимося. І я вірю, я знаю, що це Слово Боже, Дух Святий, Він діє скрізь. Не тільки тут, коли ми відчуваємо присутність нашу в зібранні, Він діє скрізь, на всякому місці. На всякому місці, на кожному місці діє Дух Святий, в любих обставинах. Амінь. Давайте встанемо, помолимося. Алілуя. Алілуя.